Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці. Сьогодні в мене буде зустріч з нашою спеціалістом по Севільї і всій Іспанії Валентиною. Вона у нас знає все про Севілью.
Всіх вітаю.
У неї куча всяких лайфхаків. Вона прекрасний психолог. Ми сьогодні зробимо дві речі. Ми зараз ідемо і покажу вам декілька місць, в яких треба в Севільї побувати must have.
А ще й купити.
Зараз буде. А ще й щось купити. Представся, будь ласка.
Мене звати Валентина Ковіна. Раніше я проживала в Запорізькій області, а зараз я хочу вам провести екскурсію по Севільї з українським колоритом.
Супер! А потім ми ще запишемо з Валентиною інтерв'ю. Вітаю, шановні друзі! Ось починається ринок. Як він називається, Валентина?
Ель Хуевес.
Ринок Ель Хуебес. Типу, називається ринок четверг.
Он
Або ринок четверга. Тут дуже багато антикваріату. Зараз Валентина буде говорити. Ось дивіться. Намордники для собак. <laughs> Саме перше, що я побачив.
А, это не совсем для собак, это для лошадей подпруга.
Капкани. Ага. А, це для коней.
Все, что касается лошадей.
Ого, прикольно.
Дуже багато статуеток любителів, колекціонерів старих дисків навіть.
Ага, так. Ага, диски, madre mía. Ого, диви, бобінний, бобінний магнітофон і хвост від кота можна купити.
О, дуже
Хвост від кота, дивіться. Хто колекціонує хвости? О, а воно годинники якісь прикольні.
купити дуже вигідно, більш трьох, трьох опцій. Якщо багато купуєш, то набагато дешевше.
Знижка, да?
Да.
А тут марки, воно, дивлюсь у них. Ага, а, воно іще.
А далі гроші будуть.
О, картини. О, ну, дивіться, який ремінь. Військовий, мабуть, ось бачите? Цікаво.
Это Гвардия Севилья.
А, да, це типу поліцейський такий, ну, Національної гвардії. А ось іще їхні оці значки старовинні. Ті, що є.
І ось іще одне місце, де вам обов'язково треба побудува- побувати і побудувати. <laughs> Побудувати, мабуть, не вдасться. Це Лас Сетас, гриби Севільї. Плаза де ла Енкарнасьйон називається, Метрополь, Парасоль, декілька назв.
А, перша половина, перша, а, я не могу накрыть.
Да ти говори на російській, но pasa nada.
А, первая половина дня вы покупаете билет, вы приходите, изучаете. Самое волшебное время начинается в девять-десять вечера, когда начинает темнеть, зажигаются огни, и вы поднимаетесь на самую верхушку этих э, грибов, и вы начинаете видеть, как горят огнями яркими ночная Севилья.
Наверх. Це просто супер. От так, це дуже класно, оглядовий майданчик, класний в Севільї. Сьогодні ми спробуємо поїхати іще на один оглядовий майданчик, якщо він буде відкритий, і ще, і ще вище, і ще більше зняти. Дивимось далі. І ось ми підходимо до третього місця в Севільї, яке треба відвідати, must have. І зараз Валентина нам розповість, що це таке. Стань сюди, будь ласка.
Бар Альфальфа – это лучшее место, где вы можете познакомиться с культурой тапаса. Тапас – это определенная культура, когда вы можете кушать блюда разного, маленькими порциями. И лучшее место для обеда. Это
Скільки років цьому бару, скажи, будь ласка? Він дуже старовинний, да?
М, тебе Да.
Наскільки я знаю. Ну, зараз ми йдемо туди, заходимо. Пошли. Вже все забито майже. Ну, зараз подивимося, якщо ми зможемо сісти, сядемо. Так. Ага. Маса людей, маса людей.
Вау, дивіться. Яка винотека, хамони, це просто нереально. Це отакий маленький клаптик, і його відвідують з, усі, з усіх країн світу люди. Ось зараз ми вибираємо, що тут. Тут достатньо такі, ну, ціни дуже помірні. Для центру міста і для такого аутентичного місця це достатньо, ну, прилично, да? От воно все таке подерте, дивіться, це менюшка, все, та пофіг веніки кому, що там воно яке. От. Саме головне — це атмосфера, яка тут є. Ага, це напої, да? Ні, ну напої доро- дорожчі, ніж загалом по Севільї. Ні, ну в принципі, ось Віно Бланко три п'ятдесят. Ну таке, да, таке, ну, більш-менш. Угу, так, дивимось. Коротше, зараз будемо вибирати. Так, значить, що ми взяли, взяли в барі Альфа-Альфа? Я взяв такий салат, отакий, бачите, тут ківі положили. Ківі. Вино біле. Зараз спробуємо, яке воно. Е, Валентина взяла паелью і теж вино. Зараз будемо пробувати. Ну давай, бери на пробу, що тобі сподобається. Вінчика спочатку. Нормік, да? Нормально, так, зараз я буду пробувати. Так, а ну, зніми мене. Так, подержи. А, ну, оце ківі. Саме головне ківі попробувати, понімаєте? Я в салаті ківі завжди все життя мріяв в салаті ківі попробувати. Більше ніде б я це не зробив. М. Альфальфа рок на весь зал грає, маленький такий. Але прийти варто. Ну, вінчик теж хороший, да. Слухайте, тут вже черга, тут просто якась черга в цьому барі почалась. І ось останнє четверте місце — це Торре Севілья. Це ось такий хмарочос в Севільї з оглядовим майданчиком зверху і рестораном, в який ми зараз підемо і відвідаємо з Валентиною. Валя, розкажи, будь ласка, що це за місце?
Торре Севилья в районе Андалусии является самым большим высотным зданием. По высоте выше ничего здесь нет. Ну, только если смотреть Гиральда, да, по именно зданиям, которые построены, это самое большое.
І самий, типу, такий, ну, фешенебельний готель, да, тут п'ятизірковий.
Да, он имеет пять звезд.
І тут в Севільї небагато, да, п'ятизірковий?
И да, и все мероприятия, касаемые больших звездных, размещают здесь и проводят здесь. Очень часто здесь перекрываются дороги, а презентация Porsche, презентация Теслы, все проходило именно вот здесь.
Ага, все, зараз ми йдемо туди. І зверху там буде оглядовий майданчик, і ми будемо знімати Севілью. Якщо ви хочете приїхати сюди, в Севілью, це must have для того, щоб подивитись все, зняти свої відоси, свої фото зробити. Супер фотозона і решта. Ідемо дивитись. Так, заходимо, значить, в асансор, і ми маємо піднятися зараз на тридцять сьомий поверх. А де кнопки?
Мы сейчас... Нет, она автоматически за нас нажимает.
А вона сама, то, коротше, ми зарезервували. Я зарезервував столик в цьому ресторані, і коли на ресепшені нас завели в ліфт, і типу самі натиснули туди.
Через свою карту.
Ого, це так швидко він приїхав?
Да.
Капець. Ти що, тридцять сьомий поверх?
Нет, тридцать четвёртый.
А, тридцять четвертий. Тераса Мірадор. О, ось ми. Ми в нього заходимо, дивіться. Клас, а це те, що я хотів побачити.
И отсюда уже асансор там.
Madre mía, qué bien. Ух ти, дивіться, яка краса тут. Просто Гвадалківір. Це річка, по якій, по якій плив Христобаль Колон. О, прям як на якомусь плані ландшафтного дизайну, дивіться. Просто супер. І он другий рукав. Вау. Ось мапа цього, е, типу, ну, поверху цього ресторану. Бачите, він іде так по колу, типу по овалу такому. О, тут можна подивитися. Ну, тут на декількох мовах написано. Іспанська, французька, англійська, німецька. От, і тут, типу, можна зрозуміти, куди ти йдеш далі. <laughs> Ось відкривається такий вид, ресторан, така панорама, подивіться, будь ласка. Так, ось винна карта в ресторані е, на поверсі. От він називається El Duende. El Duende. Ви можете його через е, Google забронювати або через Frog. Так, сюди не можна просто прийти, розумієте? Його треба виключно бронювати заздалегідь. І ось приблизно такі ціни на вина. Да? Оце, е, оце, це чорні вина, ну тут червоні по-нашому, да? Тут вони кажуть темні вина, да? Темні. Бачите, ось це одна, одна пляшка триста вісімдесят дев'ять євро. Прикольно, да, так. двадцять один євро до Ріоха. От Ріоха — це дуже класні, дуже класний регіон, е, де можна спробувати класне вино. Торо, да, навіть не знаю, звідки це Торо. Кастілья-Леон теж дуже класний регіон. Ну, от скуда привозять класне вино, так? Ну і о, навіть з Екстремадури є вино, уявіть собі. О, севільське навіть вино є, мабуть, воно солодке має бути. Так, і тут далі, я дивлюсь, це білі вина починаються десь з двадцяти одного євро за пляшку.
Так. І далі. Росадос. Ну, вони не п'ють росадос, це типу розові вина взагалом, бо це типу португальська тема. А от, наприклад, еспумос — це типу шипучі вина. Да, вони п'ють нормально. Ну, типу шампанське, але вони так називають. Кава називається шампанське тут. Так, зараз будемо дивитися. Так, замовили ми з Валентиною, значить, пляшку шардоне наварського. Так, от таку бутилочку, бачите, води нам принесли, і ось таке буде вино. Зараз ось воно, бачите? От зараз якраз дуже цікаво подивитись, скільки тут, скільки обертів. Бачите, і скуда воно. Кастільо Монардін. Да, зараз шардоне завжди буде смачним. Так? Зараз вони сюди покладуть, будемо. Так, значить, із того, щоб поїсти, я замовлю. Ну, хотів, звісно, пульпо, я, це типу осьминога. Але, ну, я вже його наївся стільки, що я вже не можу. Мені хочеться якогось шашлика, щось такого, розумієте? Тому я сьогодні в цьому ресторані буду брати стейк-тартар із е, яловичини, з яйцем, ну, побачимо, що таке. А от Валентина взяла дуже популярний десерт. Пострес – це десерти. Вона взяла класичний десерт севільський, Cielo de Sevilla, типу небо Севільї. Nube de arroz con leche y polvo de naranja y azahar. Ага, ну, типу, е, рис з молоком, з посипкою, такою пудрою з апельсинів і азахар – це цукор, мабуть, чи щось таке, да?
Еще корица есть, да. Сахар и корица еще добавляется.
А, а із корицею. Ага, ну все. Ну зараз, коротше, ми спробуємо вино, яке замовили, і далі будемо записувати вам інтерв'ю. Дивіться, не перемикайтесь. Так, ось Валентині принесли десерт. Отак виглядає десерт Cielo de Sevilla, небо Севільї. Зараз я сфокусую його іще. Подивіться, а ну пробуй. Як? Супер. Да?
Обалденно.
Так, ну і все. Я зараз іще чекаю свій тартар. Зараз мені ще принесуть, ну, мабуть, з цим хлібчиком. Таки, бачите, яка класна подача. Всякі такі хлібчики різні. І обов'язково, обов'язково оливкова олія. Тобі обов'язково її покладуть. От я не знаю, що Валентина буде робити з оливковою олією і з десертом, от, але тим не менше її обов'язково тобі треба надати.
Я уже попробовала суп.
А, ну типу, да, принесли такий, типу, якби презент від, від закладу, такі крокети, комплімент, да, але, ну, таке я не їм, бо, типу, ну, фріто.
Комплимент.
А Севілья — це все фріто, все. Так, і ось мені принесли тартар, зараз я буду пробувати, яке воно. Так, ага, ну ці грінки, да. Типу, я на гріночку зараз, а ну, треба отак от. Обов'язково він навіть в фешенебельному ресторані він має бути загнутий. А як же це, в Севільї по-іншому не можна. От, в общем, я, коротше, беру Цей тартарчик. Зараз спробую на грінку. М. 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 The best of the best. Вони ще зробили, що типу воно типу трошки підкопчене нібито чимось. Я не знаю, як це вони зробили тут в Севільї. Але muy bien, muy bueno. Delicioso. Саме більше, от коли тут не можна, от бачите, тут всі майже столики вільні, бачите? От. А от коли тут не можна забронювати столик, це на чотирнадцяте лютого, на День закоханих. От тоді тут вже капець. Тут за рік його бронюють. А ми з Вірою сьогодні закінчуємо наш...
С Валентиною.
Ой, боже мой, вообще кошмарний кошмар, вообще, боже, люди, простите. Я вже, блін, не знаю, що робити.
Это просто хорошее вино.
Ми з... Ми з Валентиною. Ми з Валентиною... Так, чекайте. Кролики. Ми з Валентиною сьогодні закінчуємо нашу екскурсію. Я думаю, що вона буде ще. Вона мені сьогодні розповіла ще з куча всяких речей. Готель для собак, вообще п'ятизірковий. Я хочу туди поїхати зняти, вообще, покататись на Ламборгіні, взагалі куча всяких штук. Це реально можна зробити. Що ти скажеш наостанок всім глядачам після нашої екскурсії?
Вы достойны большего в этой жизни, чем себе этого мечтаете. Посмотрите вон туда, и это все может быть вашим.
Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, звертайтесь до Валентини. Нехай у вас буде все саме найкраще.